Шановні друзі, сьогодні ми будемо говорити про страшне захворювання генітоуринарний менопаузальний синдром. Це такий термін є, про який я хотів би сьогодні розповісти. Раніше було трошки простіше, тому що коли у жінки настає період цей перехідний, виникають певні симптоми. Ми називали це клімактеричний синдром. Зараз також не зовсім коректно змінюється термінологія. Називається це все менопаузальні розлади. І от одним із таких менопаузальних розладів вважався атрофічний вагініт, тобто коли недостатньо естрогенів в слизовій піхви, вульви, викликають неприємні відчуття, сухість, вразливість дуже в цій зоні, свербіж, і інколи плутають це з інфекційними захворюваннями, лікують активно антибіотиками, а причина в недостатності естрогенів. Трошки помінялися підхіди, тому що на сьогоднішній день ми знаємо, що це не тільки недостатність естрогенів безпосередньо в піхві, а це недостатність естрогенів в вульві, тобто це малі статеві губи, присінок піхви, це частина уретри також, яка містить естрогенові рецептори. І навіть сьогодні ми знаємо, що частина, принаймні, сечового міхура також має естрогенові рецептори. І тому на сьогоднішній день більш коректно називати це менопаузальний генітоуринарний синдром, тому що не тільки атрофічні зміни у піхві, це все сухість, вразливість, свербіж, а це ще і вульва. Все ж таки більш коректно говорити окремо, тому що це окрема анатомічна зона, окремі органи там знаходяться. Тобто вульва і піхва різні органи, тому некоректно казати вагініт, хоча там ще й вульвіт, наприклад. Це і уретрит, це симптоми з боку сечовипускання, і це навіть сечовий міхур, навіть може бути невеличка кількість еритроцитів в сечі, як гематурія в аналізі сечі, такий термін можна почути, вона може також бути асоційована якраз з дефіцитом естрогенів. Все це лікується спеціальними естрогенними препаратами, які ефективно усувають ці неприємні симптоми. Є основне повідомлення, що зараз коректно казати не атрофічний вагініт, а генітоуринарний менопаузальний синдром, тому що це більш широке поняття, що це частина менопаузальних розладів, які у деяких жінок дійсно потребують уваги і лікування, і що дуже важливо у цій категорії жінок звертати увагу саме на рівень гормонів, на естрогеновий статус в першу чергу, тому що якщо симптоми виникають, інколи не так одразу кидається в очі, що це пов'язано саме з перехідним цим періодом, з менопаузою. Це може бути у жінок будь-якого віку, це пов'язано з дефіцитом естрогенів на фоні лактації у жінок, які годують грудьми. Це може бути при ендокринних проблемах, коли яєчники недостатньо гарно працюють і е, також виникає дефіцит гормонів, і в тридцять років, на жаль, може бути в більш ранньому віці. От, тому просто звертайте увагу на цю симптоматику і пам'ятайте, як коректно називати цей діагноз – генітоуринарний менопаузальний синдром. Будьте здорові та щасливі і пишіть свої питання в коментарях, ми будемо відповідати.